Гуцули — це теж українці, тільки дикі. Тобто ми живемо високо під Говерлою, пасемо вівці і любимо дівчат так, як всі інші. Гуцульський футбол. Гуцули таки люблять футбол. Це наш діалект. Буду перекладати по можливості. Декотрі, котрі дурні, люблять бігати і копати, але більшість, такі як ми, розумні, пити пиво і дивитись. Усі в районі знають затятого болільника уйка Николая. Він був болільником ще за цісаря, потім болів за чехів, потім за мадярів, потім за румунів і за руських. Тепер боліє на радикуліт і за рідну команду Четина. На стадіон уйко приходить першим і розганяє вівців і корови, котрі не пускають на поле гравців. Так і цього разу уйко Николай усівся коло мене, затявся цигариком «Верховина» і зрік: «Нині буде файний футбол, протезом чувствую, што будуть ся хлопці бити». Протез нігде не підводив уйка Николая. Матч зачався, скрик уйка: «Суддя, Бога ти, фівкай вже, бо тя фівкну коштуром!» Після сього хлопці у сімейних трусах зачали бігати, а нарід на трибунах гойкати. Даймо се правді, футболісти не так били лопту, лопта то м'яч по-нашому, як чужі ноги. Бо, будьмо відверті, ніг багато, а м'яч лиш один. Суддя робив вигляд, што ніц не видить, аж доки сам не дістав по ногах. Тоді не витерпів, вихопив свисток і вже би фітькнув, айбо уйко Николай як загорланить на весь стадіон: «Виплюнь фітькало або виплюнеш зуби». Мабуть, арбітр шкодував свої зуби більше за чужі ноги. Тому махнув, што нічого не було, можна грати далі. У цей час один бузерант обвів двох наших защитників, што лежачи слухали свіжий анекдот, і побіг прямо на ворота. Такого паскудства не ждали ані ігроки, ані воротар, ані болільники. Не розтірявся один уйко Николай. «Скач му в плечі!»
Заволав так, що впало табло з рахунком, а я оглух на оба вуха. Правда, скакати в плечі не було кому, бо защитники загорали в травиці, а бідний воротар біг із-за поля, де мняцькав цицькату Маріку з верхнього подерія. Нападаючий нехар біг з усієї моци, як той олень від лісника Козуляка із Чалівського лісництва. Біг, правда, не стільки до воріт, як від нашого полузащитника Івана Медведя, котрий обіцяв відорвати йому копита і здати в заготконтору. З того жеху хлоп не щувся і забіг у наші ворота. І не сам нехар, а з м'ячом, бодай би пукав. Дякую за підтримку. Што ся вчинило на стадіоні? Хромый уйко Николай підскочив на 2 метры, верх куштуром у плечі боковому судді й гойкнув на весь беззубый рот: «Вне игры!» Сліпа баба Гафіка, котру привели жебрати, авторитетно підтвердила: чисте вне игры. Її старший брат Елько, котрому 10-й рік пишуть прогулы на тім світі, був категоричнішим: «Та їжте го!» Наші ігроки не позорили коцкаті трусы уйка Николая. Вони імили обідчика, што забив нам гол, хоч той силовав ся пролізти крізь сітку воріт, як та гадина межи камінням. Першим прибіг полузащитник Іван Медвідь і з розбігу дав копанця у то місце, што чехи ласково називають пердело. Нападаючий Юрко Шнурок добре знав прийомы кунг-фу, бо тренував ся кожен вечір на жоні. Тому з криком «Єга!» скочив двома ногами гостеві в груди. Защитник Петро Дараба цілив у ніс, попав, правда, в ухо. І з того дуже переживав. Ледве відорвавшись від пишних Марічкиних цицьок, останнім прибіг воротар Лесько Щур, але встиг таки вкусити за ліву ногу в області шовди. Після сього сирота тяжко вівкнув, прірвав сітку, проломив дірку в плоті і більше його не бачили. Правда, кажуть, через тиждень рятівники стягнули його з вершечка смерека під саму Говерлу. Тим часом на місце інциденту прибіг суддя і зачав підіймати ґвалт. Але тета Василина, што прийшла на футбол продавати семечки, встигла плюнути суддеві в рот ще до того, як той встиг свиснути. Її п'яний кум Дмитро скочив на суддю, аби вдушити гниду, але не доскочив до шиї, зате зубами стягнув труси.
Доки арбіт, блискаючи голим задом, віддирав з п'яної пащеки свої бодігови, надбіг уйко Николай. З криком «Нюхай ноги!» Дубовий протез, взутий у капчур 46-го розміру, полетів арбітрови у ніс. Ззаду Николаєви правнук Коцько усадив з рогатки заряд солі точно в розчепірений суддівський зад. А коли добивати суддю надбігла решта односельчан, той уже урвав, як вепер у хащі. Услід йому заздрісно дивилися прутконогі олені і переможно поглядав уйко Николай, піднявши як прапор трофейні суддівські труси. Дякую за увагу. З футбольним святом вас! Ми вас любимо, цінуємо. Футбол найкращий. Вітаємо!